Виписавши штраф через постанову на Подолі в 23 годині 30 хвилин, ми подали відразу скаргу в управління патрульної поліції на те, що постанова була винесена незаконно, з порушенням прав, без дотримання потрібних процесуальних норм і, відповідно, потребує скасування. На всі наші аргументовані заперечення, на всі наші пояснення, на всі наші посилання на судову практику, на Конституцію України, на чинне законодавство, ми отримали отаке от рішення, відписку про залишення постанови по справі про адміністративне правопорушення без змін, тобто скаргу без задоволення. Таким чином прийшов штраф, ми його оплатили, і тепер логічним би було все ж таки розглянути скаргу і повернути штраф абсолютно незаконно стягнутий. Постанову виносив лейтенант Гаврилюк Сергій Миколайович, та разом з ним, абсолютно не представившись при розгляді справи, знаходився Дуброва ВП. Виписував рішення про залишення скарги без розгляду, без скасування постанови. Такий собі Олександр Парамонов, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника управління, начальник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення. З досить таким цікавим підписом. Я думаю, що всім глядачам буде цей підпис цікавий, щоб просто зрозуміти, що в інтернеті по цьому підпису можна знайти. І на що він схожий, і як він виглядає. Відповідно, рішення залишено в силі, штраф оплачено, жодне питання скарги не розглянуто, відбулася формальна відписка. Ми розуміємо, що в суд іти було б довше й дорожче, в суд ми не встигали, тому що той лист, який прийшов від управління патрульної поліції, прийшов через 10 днів після закінчення розгляду і прийшов в абсолютно відкритому конверті. Дивно, як поліція надсилає людям послання з відкритими конвертами. Можна сказати, що і постанова, і оскарження, вони цілком порушують права водія, вони цілком порушують права людини, вони показують цілком непрофесійність роботи поліцейських в цій ситуації, в якій можна було б просто, поцікавившись у водія, по-перше, встановити, хто був водієм в машині, а по-друге, поцікавившись у водія, чому він поспішає в 23-й годині на Темному Подолі з іншою машиною, тобто їдучи двома машинами, звідки вони їдуть, чому вони їдуть, чому поспішають, чому їдуть на проблисковий зелений сигнал світлофора. Могли б просто поцікавитись і попередити, що будьте уважніші, можливо, ви заморені, можливо, ви волонтери, можливо, ви везете важливих пасажирів. Обставини ж справи потрібно розглядати всебічно, а не тільки з однієї сторони «добрий вечір, дайте нам штраф». В цій ситуації, звичайно, і постанова, і оскарження, і штраф виглядають цілком неправомірними, незаконними, порушуючи права людини і потребують скасування і повернення штрафу платнику. Якщо цього не відбудеться, ми будемо і в подальшому інформувати суспільство про абсолютно непрофесійні дії поліцейських, порушення прав людей. І таким чином ми покажемо людям, яка ж поліція <laughs> має служити народу, чому в 2016 році люди хотіли фотографуватися з поліцейськими і вважали, що це прийшла нова поліція, а вже в 2023 році вони чітко бачать і розуміють, що вся ця поліцейська діяльність приводить до брутального списування коштів платників податків з їхніх рахунків.